Наявності також є з гартованого скла стільниці, точніше бути, стіл фуршетний, розміри його сто десять на сімдесят і додаткова є вставочка тридцять сантиметрів. Він розкладний. Берете одною рукою, тягнете, ну, аж на двома, звичайно, але вже я знімаю одною. Розкладний також на шість-вісім персон можна сісти. Є ще стіл Токіо на такій масивній ніжці ем де еф з такими вставками зеркальними. Ніжка сіра, може бути також біла, з гартованого скла стільниця чотирнадцять двісті п'ятдесят. Також розкладний. На ньому зараз зразочки по дерев'яних столах. Легкий в догляді, скло витерли собі, протерли, та й все добре. Ніяких проблем не буде.